У Харкові вже традиційно щонеділі на центральній площі проходили два мітинги – Євромайдан та Антимайдан. Знову не обійшлося і без бійки. Все бачили наші кореспонденти.
На площі Свободи біля пам'ятника Леніну побилися прихильники «Єдиної України» і проросійськи налаштовані мітингувальники. Активісти Майдану спробували перешкодити проведенню антиукраїнського мітингу, зайнявши заздалегідь територію біля монумента вождю. Але рівно о п'ятій вечора сюди підтягнулися агресивно настроєні представниці так званого жіночого руху Харкова. Почалася сварка, яка переросла в нецензурну лайку, далі в хід пішли кулаки і навіть полетіли яйця.
Она на него кидалась. Милиция, задержите эту женщину. Она кидалась на мужчину.
Загалом відбулося щонайменше з десяток сутичок. Міліція ледь встигала розбороняти людей. Добряче дісталося одній з активісток Харківського Майдану.
Я не знаю за что, что произошло, и э, раньше с этой женщиной я знакома не была. И сейчас я пишу заявление, потому что как только э, эта женщина отошла, стояла милиция, все это видели. Ее никто э, не, не, ну, не, не арестовал.
Я считаю, для харьковских женщин достойное поведение, потому что э, я с- наблюдал, как яйца кидали в них э, мужчины, молодые люди, это раз. Э, второе. На санкционированный митинг на этой площадке все-таки подошли люди с Евромайдана.
В результаті міліція відтіснила проросійськи налаштованих учасників акції ближче до парку Шевченка. Градус емоцій спав, і люди почали розходитися до наступної неділі. Правоохоронці затримали одного активіста Майдану, якого згодом відпустили. Наталя Полякова, Олена Бринза, телеканал «Інтер», Харків.